Дітки, вітаю вас! Сьогодні у нас заняття з ліплення. А що ми сьогодні будемо ліпити? Відгадайте. Стоїть на дорозі на одній нозі. Шапочку має та нікого не вітає. Здогадались? Так, це гриб. Сьогодні ми з вами будемо ліпити гриби. Ось такі. Грибну сімейку. Так. Для цього нам знадобиться дощечка, пластилин, каштан і стек. Від шматочка пластилину ми відрізаємо невеликий шматочок. Це в нас буде ніжка. Ми з вами його у руках розминаємо, щоб він добре ліпився і був м'якенький. Із пластилину ми зробили кульку, і тепер з кульки будемо робити ніжку. Можна робити двома способами: між долоньками скотати в стовпчик або на дощечки. Ось так, такими рухами, вперед-назад. Так. Ось так, ось таку ніжку ми з вами зліпили для грибочка. Так, ніжка у нас є. А чого ще не вистачає? Що є ще у грибочка? Шляпка. А шляпку ми зробимо за допомогою каштану. Ніжку і каштан ми з'єднуємо між собою. І щільно з вами її притискаємо, щоб вона трималася. Так, ніжка, так. Погляньте. Ось такий грибочок у нас з вами вийшов. Так. І для того, щоб він добре стояв, ми його притискаємо до дощечки. Ось так. Так. Нашого грибочка ми відправляємо на галявинку до своїх друзів. Притискаємо добре. Грибочки ростуть сімейкою, де кілька їх може бути.
Ось таку гарну галявину ми з вами зробили з грибочків. Дітки, грибочки є також ще їстівні і отруйні. Якщо ви помітили незнайомий гриб, то не чіпайте його, бережіть своє здоров'я. До побачення, дякую за увагу. Чекаю на фото ваших грибочків.